Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба вкрасти вантажівку, прямо цілу вкрасти. Без причіпа, правда. Погнали. А тобто можна вперед. Чого ж одразу не сказали? А то навігатор цей буває то назад, то вперед, то ще кудись.
Yeah.
Я швидко як можу їду. Ну, отак, скорочу шлях.
Damn, this thing's fast.
Сюди. Десь має стояти ця вантажівочка. Ого, на якомусь підприємстві. Капот, бувай. А ось вона, ця вантажівочка. Стоїть. Ого, який сигнал. Прям як у вантажівки справжньої. Так, розвертаємось і їдьмо. Хоча на ній швидко не поїдеш. Як би ти не старався. Так. Давайте попробую. Ну, боком на ній не вийде поїхати, тому що вона досить важка і повільна. Ще й на поворотах досить тяжка. Так, пропускайте. Пропускайте. Тут пригальмую. Але щоб автомобіль був без подряпинки, треба його постаратись хоча б довести його без подряпин.
Так, і куди ж нам їхати? А то часу досить мало залишається. Так, може на прем'єру женемось до максимальної швидкості. Я, мабуть, уже на максимальній їду. 70 км за годину. Це вже, мать, максимальна швидкість. Пропускайте. Так, гальмую. Ох, оце спуск. Пропускайте. В тунелі навряд чи я можу обганяти. Так, швидше ж. Та куди переналаштовуєтесь? Оце я встиг проскочити дивом. Все, припарковую. На де навіть? 6 касариків. Мені дали, тепер у мене в кишені 32,5 касарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!